Отже, частина роботи зроблена, і прийшов той момент, коли треба замінити нитку. Тобто продовжити нитку. Яким чином це робиться? От ми дійшли до цього, наприклад, моменту, залишився якийсь невеличкий кусок нитки, відрізок ниточки. Ми його лишаємо, я його просто витягнула з голки, заселяємо другу нитку в голку. Яким чином продовжити, щоб було міцно і е, міцно закріпити? Що я роблю? Десь далі, ну тут немає значення, десь трошки далі за це місце, е, де в нас той хвостик торчить, я ось таким чином просто провожу е, нитку під е, цей і зав'язую вузлик. А можна й два. От, раз і два. І два. Далі проходжу голкою до того місця, де ми зупинилися. Проходжу раз голку, де в нас є ось оця ниточка. От, до цієї нитки, щоб вони стали паралельно одна одній. От, є. Тепер їх між собою також зв'язую. І в нас виходить дуже міцне кріплення. Все. Далі ми продовжуємо плетіння. Ці два хвостики тепер можна спокійно відрізати, вони вже нам не потрібні. Відрізаємо. І я ще їх чуть-чуть, але лишати їх треба невеличкі, і можна їх легенько, щоб уже остаточно трішки багато, якщо це, легенько їх можна от легесенько сірничком припалити. Все, бачите, нічого не видно. Тут ще чуть-чуть можна цей трошки більше припалити, але це треба робити дуже акуратненько. І все, і ми продовжуємо плетіння далі, до того, скільки у нас повинно вийти. Орієнтовна довжина силянки – це десь приблизно тридцять вісім сорок сантиметрів має бути по внутрішньому краю. Бачите, вона вже гарно починає заокруглюватися. От як покласти її на це, вона починає заокруглюватися, поки у нас не вийде оце наше коло навколо. Продовжуємо роботу.